Медитація для маніфестації бажань. Сядьте зручно, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Дозвольте собі відпустити всі думки та турботи. Зосередьтеся на цьому моменті, тут і зараз. Уявіть, що ви знаходитесь у прекрасному місці, яке викликає у вас відчуття спокою та гармонії. Це може бути пляж, ліс, сад або будь-яке інше місце, де ви почуваєтеся щасливо та захищено. Почніть уявляти ваше бажання. Відчуйте його всім своїм серцем. Уявіть, що ваше бажання вже здійснилося. Побачте себе, як ви живете своїм бажанням. Відчувайте всі емоції, які ви переживаєте, коли ваше бажання здійснено. Почуйте звуки навколо. Відчуйте запахи, торкання, все, що супроводжує ваше бажання. Живіть цим моментом у вашій уяві, ніби це вже ваша реальність. Тепер уявіть, як світло наповнює вас зсередини. Це світло – енергія вашого бажання. Воно розповсюджується по всьому вашому тілу, наповнюючи вас силою та впевненістю.
Дозвольте цьому світлу виходити за межі вашого тіла та оточувати вас, створюючи ауру, яка притягує до вас всі необхідні ресурси та можливості для здійснення вашого бажання. А тепер повторюйте за мною. Я заслуговую на те, щоб мої бажання здійснювалися. Я відкрита до всіх можливостей, які приносить мені Всесвіт. Моє бажання вже здійснюється. Повільно поверніться до свого дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як ваша енергія стабілізується і заспокоюється. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Відчуйте вдячність за цей момент і за те, що ваше бажання вже на шляху до здійснення. Несіть це відчуття впевненості та спокою з собою протягом усього дня.